Ну що, друзі, всім привіт! Нарешті добрався до заміни колодок. Нісіновські взяв, оригінальні, откручую сперва заглушечку плоскою отверточкою. А тепер е, будемо викручувати шестигранничком сам шток, який тримає колодки. Так, він з першого разу подався. І думав обхитрити систему і а, попробувати не відкручувати другий болт, поміняти, але зараз я розжимаю колодки, щоб втиснути, поставити нові. О. І в мене все-таки була надіжда, що я зможу всунути, не відкручую ще один болт. Але не все так просто, тому зараз роздвину їх, максимально поршеньок задвинув скільки можна, намагаюсь витягнути. Да, ну ніфіга не виходить. Все, решение принято. Откручиваем на дванадцять головкой болта. Ну і все, і тепер все стало набагато проще. Тепер припіднімаємо, витягуємо. Да, стерлися, конечно, там оставалось уже буквально по одному міліметру. Так, не забуваємо, там є е, такі пружинки, щоб вони стояли на місці. Зараз я продую все від прошлых колодок, грязі, яка там була. До речі, там її було дофігіще. А от зараз вставляю нову. Воно все встає в пази, тому там дуже тяжко промахнутися, щось, щось не те зробити. Перевіряю ще раз, як воно все стає. Колодочки тільки в определеному положенні стануть, більш ніяк. Тут багато ума не треба, щоб їх замінити. Але трошки помудохатися треба. У мене це зайняло буквально десять хвилин. Відео я трошки ускорив, щоб вам не було так нудно дивитися. Тут я понимаю, что операция проходит успешно. И уже в приподнесенных чувствах збираю.
Я думав, це буде набагато сложніше, тому як ніколи не міняв е, тормозні колодки на мотоциклах. Це перший раз я міняю. До цього були барабани в мене, тому там було проще. Все, все повертаю назад. Все, звісно ж, на герметик різьбовий, щоб по дорозі не отвалилось нічого, бо воно часто відкручується. Все, вертаємося назад. Аля улю, робота зроблена, бабки на місці. І заглушечку, щоб теж не потерялась. Все. Всім дякую за увагу, за перегляд. Дякую, що дивитесь.